Їхній двадцятитрирічний син-прикордонник два місяці приховував від батьків, що служить у гарячій точці. Командир стрілецького загону Павло Гаврилюк дві доби не сходив із лінії вогню, де терористи градами розтрощили перепускний пункт Маринівку. Одна з бетонних стін упала на нього. Нині хлопець на межі життя і смерті. І проста родина бджолярів із Вінниці прохає про допомогу.
Київський військовий госпіталь. У цих стінах лікуються найтяжчі хворі з зони антитерористичної операції, тим, яким вже не змогли допомогти по всіх лікарнях, по всій країні. Однак і тут трапляються випадки, коли столичні лікарі розводять руками, бо безсилі. Уже майже місяць кожного дня вони просто приходять під двері реанімації чекати звісток та змоги хоч краєчком ока побачити сина. Ось він, її двометровий красень, мати горниця, кличе, син при тямі, чує, але не реагує.
Пашенька, все будет хорошо.
Кілька хвилин, от і все, турбувати його довше не можна. І знову нескінченне очікування, батьки скуті безсиллям, їм лишається тільки молитися.
Його здоров'я не на дні, а вже почти і на часи, тому що він вже тут знаходиться почти три неділі. З такого положення, мов, люди виживають п'ятдесят на п'ятдесят.
Що їхній молодший син цілих два місяці був у самому пеклі війни, вони дізналися лише коли він, найтяжчий, потрапив у цей шпиталь.
Він нам подзвонив з госпіталя вже першого числа, що я нахожусь в Києві в госпіталі. <clears throat> Ну, трошки там в мене рука задіта, нога, мов, все хорошо, як є у вас можливість, приїдьте до нас.
Біда знайшла його ось тут. Це Маринівка, українське село на кордоні з Росією. За нього несамовито б'ються і нині.
У ці хвилини триває бій.
Біля пункту перетину кордону Маринівка.
В чьих руках контрольно-пропускной пункт, смотрите далее.
Наприкінці липня, розлючені тим, що втратили тільки-но здобутий контроль над пунктом перепуску, терористи дві доби поспіль навіжено гатили по ньому градами. На той час там був двадцятитрирічний керівник загону. Ось він на фото тримає прапора. Старлей, вінничанин Павло Гаврилюк. А це його хлопці, всі прикордонники. Вони дивом уціліли, ховаючись в окопах.
Це було, я вам скажу, це було настільки страшно, що ми проснулися від того, що от спишки, розриви і крики. Просто люди кричать.
Будівля ка пе пе почала кришитися, і кількатонна бетонна стіна впала просто на старшого лейтенанта. Самотужки його намагалися витягнути понад шість годин.
Підтримували Павла безпосередньо вже до кінця, вже ще крана не було, а мусили його достати і кричали, типу, от кран уже приїхав, вже все, Паша, не переживай, кран приїхав.
Тепер побратими в Луцьку збирають гроші, з порожніми руками провідувати соромляться.
Навіть тих коштів, що ми тут збираємо, ми досить суттєві суми збираємо, їх однозначно не вистачає, на жаль, на превеликий жаль.
Але допом- допомогти хочемо, бо дуже хороший хлопець, дуже хороший, порядний офіцер.
Павлик бореться за життя на штучній вентиляції легенів, із штучною ниркою, із понівеченими кінцівками. Вже три тижні його стан стабільний, стабільно тяжкий. Одначе поки його можна транспортувати та звести на ноги, волонтери ведуть перемови із ізраїльською клінікою. Рахунка ще не виставили. Коли його назвуть, це можуть бути сотні тисяч євро і будуть лічені дні на збирання. Тому батьки накопичують гроші вже зараз. Ось рахунок.
У нас одна цель – спасти жизнь человека, спасти нашего сына жизнь.
Он хочет стать у строй и выйти оттуда, и, и в этой стране навести порядок.
Ірина Стороженко, Олена Парай, Олександр Хоменко та Віталій Гаврилець. Програма «Вікна», С Т Б.